Оп-оп-оп-оп. О, камера! Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я врожу потужну десяточку на Оболоні під час лютого морозу. Тому давайте ставте подобайку, пишіть комент і напишіть мені, будь ласка, на початку, який я отримую результат? Швидкий, повільний. Хто вгадає, тебе молодець і отримує бонус. Тому давай, поїхали! Розпочнемо даний відосик сьогодні, значить, люта десятка під час морозу. Пробіжу її на свій розсуд, як вийде, звичайно, з набіганням. Тобто зроблю таку тактику, це повільний старт і швидкий кінець. Темп взагалі не знаю який, тому що не знаю, як мене організм це поведе. Біжу сьогодні, звичайно, в своїх ще адідасах, ніж у новому році будуть в мене нові кросівочки. І також це, можливо, останнє відео у цьому році. Сьогодні 29 грудня. Хто дивиться вже на Новий рік або вже в новому році, всіх вітаю з Новим роком. А я наближаюсь, дивіться, до старту. Там на старті, я думаю, хто тут стартував, то знає. Цей раз зробили крутіший маршрут. Одне коло на десятці через два моста і легендарний міст Хвиля. Тому все побачите, хто ще не був в Києві, не був в цьому парку. Парк Наталка називається, хто не знає, то все побачите. Буду знімати більше, розказувати. І також давайте спробуємо таку тактику з набіганням. От давайте, дивись, ти подивишся відео і дізнаєшся, чи працює ця тактика, чи ні. Початок десь, наприклад, 4:30, фінал по 3:50, 3:40. Можна було по 3:40 починати і закінчити по 3:55, там 3:50. Ну, ціль стоїть сьогодні лайт. Так що давайте. Вже наближається старт і хочу зробити цей відос максимально вайповим, таким новорічним. Надіюсь, що це передам вам вайб. Що вам скажу ще? Одягнувся, як я, ви запитуєте, як бігти десятку, як одягається, дивіться. Такі тайси, вони без флісу, звичайні тайси. І ось така кофта з флісом і футболка компресійна ось така. І все. Шапка, рукавиці, ну, можна надягати більш тепліше, звичайно, по бажанню, тому що в мене руки мерзнуть і я одягаю більш тепліше, можна одягнути і легше. Тому що я знімаю постійно, ще плюс телефон включаю, тому, коротше, ви, думаю, зрозуміли мене. Носки довгі, чи одягав би ще щось? Я думаю, що ні, тому що при темпі 4:30, 4:20, 4 і швидше вам буде жарко і все.
Десяточка розпочалася. Як я вам говорив, ціль — це з кожним з км скидувати. Зараз виберу свій темп. Початок, звичайно, зроблю швидкий. Ну, бажано почати 4:20, 4:10, 4, там 3:55, 3:50, 3:45, 3:40. Ну і так, звичайно, десятку. Дякую вам теж. Наближаюсь до першої локації з невеличким підйомчиком. Дивіться, темп вирівнявся. 4:05, 4. І під горочку. Оп, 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 оп. Підписники.
Ржичів, привіт!
Перший вийшов по 4:50, наступний 4:40. Темп доволі класний. Біжу перший лідер. <laughs> Та ні, вийшов 3:53. По нашій тактиці він трошки швидкий. Але давайте порахуємо так, що перший завжди виходить швидко. Другий зараз спробую збавити темп на 4, 4:10 і потім вже накатувати. Тому що якщо я почав по 3:53, то мені потрібно десь там набігти на 3:30, 3:20. А це дуже складно буде. Ну, тобто десь 3:30 ще можна буде, а 3:20 вже ні. Пульс 150, комфортний. Пробігаю десь вже полторашечку, і тут у мене з'явився новий пейсмейкер. Боба. Ні, ну кайфово біжиться взагалі. Темп відчувається, знаєте, так. Типу і релакс, і відпочиваєш, і кайфуєш, і отримуєш результат. Ви також кайфуйте, а ми наближаємося до нової локації, це міст. Ну, якось по віщам таке відчуття, що було два кола. Тому що якщо ми пробігли острів цей і вже і тільки 2 км було десь там, щось відчуваю, що два кола прийдеться бігти. Щось я, напевно, напутав.
Fast, I'm gone, grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off, Be working until I have all of my days.
Озвучується за кадром голос, тому що вимкнувся мікрофон від холоду. Тільки що був невеличкий підйомчик, метрів 30, начебто і не виключив мене, але сили забрав. Піднявся трішки пульс із 150 на 180. Біжу зараз по 3:50, четвертий км мене вийшов 3:53, другий мене вийшов 4:04 і третій вийшов 3:58. Щось в мене другий просів, тобто, щоб вирівняти перший, але не сильно скидую. Зараз бігаю вже до стартової зони, до арки нашої. Бачу, що учасник починає прискорюватися, означає, що вони біжать 5 км, а я біжу ще одне коло. Фінішують учасники на 5 км, я буду прибавляти, тому що 5 км вийшов слабенько, 4:07, хоч була і пряма, але щось все одно слабо. І пульс піднявся на 165, 170, так що зараз шукаю своїх пейсмейкерів і біжу далі.
Скинув темп на 3:50, 3:55, одразу пульс 175, 180. І відчуття одразу раз. Чувствую, що в мене сили потрішки закінчуються.
Я пройшовся не здаватися, тільки йти вперед, хоч і біжиться складно, темп рубає, все, сили закінчаться, але я не зажну. Також мене підтримують підписники, кажуть, не зажни цього учасника, хоч у нас розрив іде 150 метрів, 200, але думаю, що на самому острові вже дожену його. Зараз міст хвиля, потім острів, потім знову міст і потім набережна, пряма і фініш. Так що давайте, я зроблю це.
Друга гірочка, знову це місце, знову підрубує. І що спереді, що ззаді нема учасників, знову біжу сам. Знімається вже, мабуть, раз четвертий, бо передатчик на мікрофон від холода виключається. Тому скажу, дивіться, отам був підйомчик невеликий. Начебто він не важкий, але ще 3:50, темп на 4:20 і одразу пульс плюс 180 десь так. Пробую, звичайно, сили знаходити, але дійсно дуже важко. Ще скажу, що якщо б я готував до цього забігу, там правильно зробив підводку, правильно відпочив би. Ну як правильно, типу, за день до цього там відпочивав чисто, зробив повільне тренування, а я що сауна і святкування Нового року з моєю командою. Тому, звичайно, що тут очікувати гарний старт — це смішно. Хоч його можна отримати, я стараюсь. Але ж коли сильно втомився, вчора сьогодні бігти, це дійсно важко. Я думаю, що ви зрозуміли, що якщо не готувався або не відпочив правильно, результату не буде. Це фантастика тільки. Шостий км був, тут взявся по км, кстати. Надію, що все виходить гарно. Підігрів мікрофон, щоб гарний звук був, і десь зараз буде 7 км. Побачимо, як я там набіг. 4:10, сюди, нормально. Да. От так я прогресую. Казав, що буду бігти, скидувати, а вийшло так, що порубало. І тактика швидкий початок і повільний кінець. Як завжди.
Хоч тут я 400 метрів накатив вже по 3:45, але темп зараз 4:20. Понятно, що воно вийде так складно, але я терплю і прокачую свою витривалість. Ви також сидите на дивані, а ви ходьте.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm
Ну що, залишається півторашечка. 8 км 4:06. Да, скинув, але небагато. Пробую тримати темп і не скидувати. Зараз ще 500 метрів, гірка. І чисто накатувати пряму на всі сили, які тільки є. І, кстати, зараз вже 35 хвилин буде. Ну, десь вийде 41, я думаю, 50 десь чи 30, десь так. По пульсу підвищився трішки, підвищився. Ну, якось одно так важко щось біжиться. Ну, наче я тренуюся, але щось відпочинок поганий.
Працюю на свій макс, останні 500 метрів, залишається ще 300, і я це зроблю. Подолаю цю круту десяточку на кінці року. 8 км вже дуже слабо, 4:07, а 9 взагалі просів, 4:17, залишається 150 метрів. Люди починають хлопати, повертаю і все, 30 метрів. Я це зробив, в мене це вийде обов'язково. Так, дякую вам. Я подолав цю дистанцію. Тут з'явиться по кілометрам і також з'явиться точний час. Медалей немає, але не засмучимося. Переходимо до висновку.
От, друзі, завершив цей відосик. Давайте зараз присяду на лавочку, поставлю камеру і все розповім. Все таке, як було, як я пробіг сьогодні і вийшов такий потужний відосик. Трішки на фіналі, на фініші, мене знову виключився мікрофон, тобто передатчик за холоду, тому тут я не мог нічого зробити, хоча я відігріваю всю дорогу. І, так скажемо, там мені учасник один допоміг, так скажемо, я його тримав темп, він мені тримав темп, і, так скажемо, підтримував один одного. Я зайняв 12 місце таким поганим результатом. Якщо я біг десь по 3:45, я мог би виграти. Просто ви представляєте це? Отак буває. Коли стараєшся, то буває і не виходить. А тут я старався, але, ну, так скажемо, не було такої цілі там бігти на макс, щоб тримати лідерів, і пробіг непогано. Тому такий у вас висновок. Пробуйте щось. Присяду так на лавочку і скажу вам, що вітаю вас з Новим роком. Я думаю, що це відео вийде ще в цьому році, але ви можете подивитися і в наступному вже, і також зараз. Так що, кого з наступаючим новим роком, а кого вже з Новим роком. Тому хочу вам замотивувати, дати ціль. Працюйте, старайтесь, дійте свої сили, не здавайтеся, слухайте тільки себе. Хочете, робіть, розвивайтеся, читайте психологію, книги і взагалі проводите свій час якісно. Можливо, для когось це не якісний час, для когось це якісний. Тому, коротше, вирішити вам. Головне, щоб ви кайфували від цього, що ви робите. Ось такий в мене вийшов забіг 29 грудня, холодний, прохолодний, така потужна, класна десяточка, де я хотів пробігти
Накачувати, то скажімо, темп поступово, але вийшло так, що початок знову швидкий і кінець там плюс-мінус, що ще швидко, значить не швидко. Тут взяли, звичайно, по кілометрам ще, взяли це пульс, там взяли це графік. І, кстати, хочу сказати, що там такі там 4:16, 3:57, ну тобто так скакав темп доволі. Хоч там була гірочка, на мост забігати, ну а невелика гірочка, ну підйомчик той, але він, так скажемо, виключав. Але ж останні 400-500 метрів я накатив, думаю, так, треба зробити гарний фінал. Я його зробив, звичайно. Так що такі, друзі, вийшов відос класний, потужний. І всім з Новим роком. Надіюсь, що він прийде вас набагато краще, ніж цей. В принципі, цей рік гарно пройшов. Так що всім пока-пока. Всіх з Новим роком.